Рубі у них в ліс. Прикол, прикол. І Естес є. Як ми це будемо вигравати? Ну, це антихіл потрібен, але... Ну, у мене, да, у мене є антихіл.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Я буду пробувати грати чисто в пуш.
Who else wants to challenge me?
Але не густо, якщо нема на них практики. Так, да, у мене он, я якось на минулому, на минулому стрімі взяв Бейна в ліс. Ну, наче Бейн це хороший варіант для лісу, але прикол в тому, що я рівно нуль разів за все життя грав на Бейні. От просто нуль. Ну, відповідно, я, звичайно, злив. Якісь кіли я там робив, щось робив, але це ж зовсім не те. Відповідно, про що ми говоримо? А чо туди? Чо тут? Давай, підемо. Дякую тобі, Джонсон. Ага, і Леслі. Я мертвий. Я щас буду мертвий. Я теж мертвий буду.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Не думаю. Ну, це, це точно, це вже може бути реально програшна катка. Просто з тої причини, що, ну, Рубі з Естесом, да, ну, вони мають якусь стратегію. У мене стратегії, в принципі, нуль. Ну, чому? Тому що я навіть не граю на Сані.
Show me a real challenge.
Я не пройду наверх на допомогу. Тут уже черепаха, ми вже втратили час. Ага, ось Естес. Четвертий там є вже. Будемо смайтить. Хорошо. Ну я не можу битись, ми не можемо там битись. Хорошо, відходимо.
А, жесть. Так, ну будемо з цим якось справлятись. Так, а минулу катку ми програли, я програш собі не додав. Треба запам'ятати, що треба буде додати, бо проблемка буде з підрахунком. Окей. Спробуємо, да, забрати її. Хорошо. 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 Пробуємо просто забрати зараз кріпів. І просто пушить. Просто пушим. Хорошо. Як там, чуваки, у вас нормально файти? Все хорошо з файтами. Так, швидко йдемо сюди зараз. Я, звісно, не отримую від цього нічого. Так, окей. Просто спушуємо зараз черепашку.
An ally has slain the turtle.
I'm as stubborn as the mountain that bore me.
Окей. Сейчас мы спушим. Окей, окей. Сейчас мы спушим цю вежу. Сюда давай, пуш, пуш, пуш. Отступаем, отступаем.
Окей. Пофармим, пофармим. Просто пофармим. І потім подпушим. Бо сколько можна це терпіть? Окей.
You messed with the wrong monkey.
І біжим пушить. Окей. Нехай спробують це відпушить, чувачки. Окей.
The great Monkey King is no more. I am bound.
Окей. Окей. Черепаха. Черепаха. Аха, аха, давайте. У траві сиділа я. <laughs> Я вибачаюсь. Ой, треба низ підпушить. Взагалі ніхто не пушить, я так розумію, всім пофігу. Щас ми будемо з ульти пушить. Щас ми обійдемо їх. Ой-ой-ой, так, так, це ми забираємо. Кріпочків цих ми забираємо. Хорошо. Просто хорошо. Я сейчас помру, блин. Хорошо. І можна вверх підпушить. Ой, вверх, вниз.
Mountains rise, rivers flow.
Ти серйозно, Леслі? Я ж тебе заберу щас. Так, двадцять вісім секунд до лорда, щас ми його і заберемо, напевно. три, два, один. Хорошо, можна і запушить. Треба низ подпушить. Да, сюди, сюди, сюди. І лорда може. Треба відійти. Окей. Ага, мене Леслі вже добила. Окей, окей. Хух. Ой. Юніверсвана, привіт, привіт. Що ти там? Сан в танка — це тема. А чо, е, у мене не в, не в танка, він просто з поясом. А так-то він е, все-таки в атаку. Ну, треба було лорда все-таки забирати. Я думаю, те, що ми... Юлія теж привіт. Е, я вже не пам'ятаю, чи ми вітали сьогодні чи ні. Е, треба було все-таки лорда забирати, а не, оце, а не душить їх пушить. З лордом все-таки легше зайти в цей трон. Я зараз це і зроблю. Окей, хорошо. Поїхали.
Can't even imagine how dull your life gets.
А може не будемо ми битись до цього? А, я помер. Ні, не помер. Помер. Блін, все одно помер від вежі. Ні, ні, чуваки, почекайте ж лорда, ні. То, що я ворвався, я думав, що... Ну все, все. Повернули зірочку, яку я злив.